Зазвичай у перепілок дуже гарний імунітет, їм не страшні ніякі хвороби. Але бувають такі випадки, і це е, не поодинокі випадки. Людина мені одна писала, отак родилися перепілки і почали дохнуть. п'ять-десять штук у день, ну там же в залежності від кількості. У нас було і п'ятнадцять штук за сутки. Коротше, як почали вони мерти, це взагалі якісь такі засмоктані, дряхлі, худючі, понос у них. Да я все думаю, та що ж таке? Що случилося? Що не так? Начали давати антибіотик. Три дня пили вони байкокс, тепер оце вже другий день п'ють чіктонік, восстанавлюються. І падьож прекратився. В общем, у них була кишкова інфекція. Звідки вона взялася, зараз я розкажу. Щоб ви були в курсі і не наступали на такі, на ці граблі. Тут у нас курочки маленькі, бан, бантанки. Вони лопаті, у них такі бородочки невеличкі, стрілки наведені на глазах. Такі інтересні ціпочки. О, а ти що тут робиш? Це я наливав воду, і воно здриснуло. І шоркається по кухні. Так, що случилося? В інкубаторі. А це тут, а, ще ось бантаночки. Шість штучок. Одне було яєчко е, свіжак, а шість штучок нормальних. Ми інкубатори залажуємо кожні, е, кожні сім днів. То вона за сім днів виносить сім яєчок маленько. У нас одна курочка, один петушок. А тут ось дивіться, сім яєць було, сім штук вилупилось. Вообще молодці. стовідсотковий вихід. Ну тут получатиметься не стовідсотковий. І що получилось? Так, який я можу тут відкрити інкубатор? А так був, не так був він закладений. Інкубатор не так був закладений. І ми ще так заглянемо. Отак були ж стояли яйця, і під низом одне яйце, видно, як заряджали, лопнуло. І воно пропало, і туди накапало оце з нього, коротше, таке чорне, чорне яйце получилося, і туди накапало. Я не бачив, я не бачив. І побачив вже тоді, коли вже вилажував яйця на, на сітку. Уже як на сітку, як вони вже почали лупитися. Так же ж витер, і, і все. І так же ж далі вони не, не, коротше, не обратив, не обратив на це внимання ніякого.
І, коротше, ця інфекція роз там розвилася, і вони всі заразилися. І це просто капець. І ще саме в тому інкубаторі, це, а, отут були, тут були техасці, і оце в ньому, воно туди е, покапало аж в самий низ, отуди між сітками. Коротше, там я його й толком і не побачив. Запах то був, запах я чув, ну просто яйця, буває, пропадає. І яйця, коротше, отак же ж воно і споганило. Ну, коротше, воно воняло кабзда. Витер, вроді перестало вонять, а все одно дезінфекцію не зробив. І вони всі захворіли. В ітогі, наверно, десятка три пошло у, у, коротше, кіт поїв. Один, от, щастя цього було тільки персику. Персик затіліпав їх усіх. Ото я тоді вспомнив той случай, що людям, що у людей був, що теж казали, такі вони, вона фотографію мені присилали, то вони такі теж засмоктані були, ну точно як мої. Я так зразу вспомнив. І я їм тоді совітував байкокса дати і чиктоніка. У них теж все наладилося, ну тільки е, у них взагалі масово вони, чи може пізно мені вже подзвонили, що вже по п'ятнадцять штук у день дохли і родилося там у них буквально в одному інкубаторі, не знаю, сто тридцять чи сто сорок штук. То там осталося зовсім уже в них мало, тридцять чи сорок штук тільки живих. Так що таке буває, що й п'яний співає. А так то, звісно, у них, у них імунітет гарний. А от от цього яйця, от вонючого, у них пішла інфекція. Ну, лічиться вона, якщо, якщо тільки побачили е, таку ситуацію, що почали отак, вони, коротше, такі якісь мокрі становляться, вони ж у них понос, все мокре. Зразу давайте байкокс, в общем, кокцидіотик який-небудь. Це в них кокцидіоз розвивається. Е, получається, їда не усваюється, вода не усваюється, все виливається. Зразу дали кокцидіотик три дні і чектонік, щоб восстановити е, вітамін, вітаміни і запустити кишечник. І все, і все буде в порядку. Все восстановилося, ось уже вони пір'ячко вбивають. А то були такі страшні, що просто капець. В общем, не наступайте на граблі, а якщо і наступили, то знайте, що треба робити, як їх рятувати. Все тоді. До нових зустрічей. Пока-пока. Зараз ще бантанок покажу. Вони такі прикольні вообще.
<laughs> Вони е, ростуть е, такі, ну, і, і не. От декоративні є взагалі маленькі кури. І не десь як пів куриці. Пів куриці такі вони. Петухи взагалі красивенні. Хай я відео зніму про них ще. У мене одна є, я там показував. А то ще зніму. Бо, ну, курчатка воно ще по ним дуже й не видно. Які там, де курка, де петух. Ну, взагалі ті, ті, що чорні, по ідеї, повинні бути петухами. А ті такі разноцвітні, ой, чорні будуть курочками, а разноцвітні будуть петушки. Ну, побачимо. Підростуть, побачимо. Трошки розведемо. Яєчка вони гарно несуть. А яйця десь е, от, е, от тридцяти семи до сорока п'яти грам. Такі вони, ну, пів, ну, пів курячого яйця, грубо говоря. Так що так. Так, добренько. Пока-пока. До нових зустрічей.